Сполучені Штати є членами НАТО. Е, буде літом поки що.
Поки що, принаймні.
І наскільки це буде поки що, ми побачимо. Справді, виглядає так, що вже навіть зараз, коли вони нам припиняли надавати розвіддані, які надавалися через центр НАТО, чи припиняли поставки озброєнь, підписані раніше контракти, фактично це йшло всупереч з рішеннями НАТО. І позиція Сполучених Штатів ставить під питання взагалі існування п'ятої статті. Через те, дійсно, як сказав колега, обговорюється загальна європейська безпека. Дійсно, наша роль в європейській безпеці є дуже великою, тому що в нас найсильніша армія і є якась В П К. Хороше, але яке потребує розвитку. Але ми маємо чудово розуміти, що без європейських фінансів, без підтримки найбільших країн Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, бо Великобританія чи Норвегія не є в Європейському Союзі, а ми в їхній підтримці зацікавлені, і вони будуть її надавати. Є ще Франція, Німеччина, які позитивно налаштовані. Є Польща, яка є наш сусід і найближчий союзник. Є країни Скандинавії, країни Балтії, які хоч і малі, але їхній голос є важливим для нас, і вони теж можуть знаходитися під загрозою російської атаки. Ці країни є точно нашими союзниками. І ми маємо розраховувати і на євроінтеграцію, і на посилену співпрацю з цими країнами. При цьому ані вони, ані ми не зацікавлені розвивати, розривати євроатлантичну співпрацю. Може так стати, що вона буде розірвана, ми маємо бути до цього готові. Але ці країни поки що патріоти не роблять, які нас захищають. Через те і вони значною мірою залежать від військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Тому, принаймні, можливість купувати цю зброю має залишитися і виглядає так, що залишиться. Це позитивна новина.